Як жертвоприносення Старого Заповіту вказують на Ісуса Христа? У першому розділі книги Левит написано про жертви цілопалення. Їх клали на жертовник, а потім повністю спалювали. Це найдавніший спосіб, так робили Авель, Ной і Авраам. Для Господа цілопалення – це запашний дим, приємний йому. А тепер погляньмо, скільки тут вказівок на Христа. Жертвами були домашні тварини. Вони слухалися людину, як і Христос був слухняний своєму небесному Отцю. Вони повинні були бути чоловічої статі та без недоліків. Це вказівка на силу і досконалість Ісуса, у ньому не було гріха. Людина клала на голову жертви руки, ніби передаючи їй свій гріх. Ми теж переклали свої гріхи на Христа, і Він помер через них на хресті. Апостол Павло пише: Христос полюбив нас і віддав за нас своє життя, як жертовне приношення Богу, запашне і приємне. Чи роздумували ви коли-небудь про те, що Ісус свідомо пожертвував собою заради вас?